Ой, що ж сталося? Ми маємо Юрка, який ходить до школи, і його дідуся. І Юрко, коли останній раз був у школі, він підійшов до свого друга Єгора та попросив в нього грошей позичити для того, аби купити пиріжок. І, власне, він його купив, але він наразі має 25 гривень боргу на своїй, власне, картці, які він винен Єгору. І дід Юрка каже, що так краще не робити. І він каже, що він поверне Юрку ці гроші, аби в Юрка хоча б був нульовий баланс, не мінус 25 гривень, а 0 гривень на балансі. І для цього дідусь ніби має взяти і забрати, тобто відняти мінус 25 гривень. Тобто він бере і забирає, ось цей мінус значить, що він забирає оці от мінус 25 гривень. І в результаті ми отримаємо саме 0 на балансі. І по суті, що ж робить наш дідусь? Ну, він бере і дає Юрку 25 гривень. Тобто у Юрка було мінус 25 гривень, тобто 25 гривень боргу. І дідусь просто взяв і дав йому ці 25 гривень, щоб він їх віддав Єгорові. І в результаті ми так само отримаємо 0. Мінус 25 плюс 25 дорівнює просто 0. Отже, ці два вирази мінус 25 відняти мінус 25 і мінус 25 додати 25, вони тотожні.